Триває реставрація дерев'яного архітектурного ансамблю «Голгофа». У подвір'ї саме закінчують відновлювати оббудову вівтаря. А от над хорами Вірменської церкви реставратори відновлюють декоративні кам'яні частини. Коли взялися за роботу, зробили відкриття. Під шаром і фарб побачили, що камінь вкритий дрібним кольоровим склом. Цей декор збережуть. Тим часом всередині храму відновлюють стінопис. Від розпису Яна Генріка Розена збереглися лише дрібні фрагменти. Втім, реставраторам вдалося їх майже повністю відновити.
Ta rekonstrukcja jest wykonywana zarówno na podstawie tych resztek zachowanych w oryginale, jak i na podstawie zdjęć archiwalnych.
Ми виконуємо цю реконструкцію на основі тих решток оригінального малюнка, які збереглися лише на архівних фотографіях.
Także nie jest to wymysł konserwatorów, tylko jest to to, co możemy przypuszczać, że tak pierwotnie wyglądało malowidło.
Тому це не є наші домисли, а справді можемо припускати, що це саме так виглядав розпис автора.
Але навіть відновлений стінопис і зараз є в небезпеці. Фундамент замочують ґрунтові води, які стікають на подвір'я з вулиці Вірменської.
Тому що все-таки є проблеми з водовідведенням, які б тут реконструкції не було, тому що ми зараз з цим стикнулися з протилежною стороною, з Голгофою, і тут найбільша проблема – це вологість оцього цокольного стіни.
Аби відновлена Голгофа не руйнувалась, на подвір'ї вже зробили дренаж. А наступного тижня почнуть ремонт в сусідньому аварійному будинку, до якого кріпився вівтар. Реставрацію Вірменської церкви і архітектурного ансамблю «Голгофа» обіцяють закінчити до Євро дві тисячі дванадцять.